До речі, друзі, в мене з'явилася вкладка "Замінити пісню". Це буквально нове, нове введення. Ось. І пам'ятаєте, ось у мене є фрагмент з авторськими правами. Е, ось. І пам'ятаєте, як раніше воно заміняло, що воно перекривало музику, блін, там жопа йшла, блін, получається, що ніхуя не чутно, блядь. Що, сука, музика, оту, що я замінив, воно нахуй перебиває е, звук, типа, а я хочу основний залишити. От. Ну і виходить, і тепер слухайте, що вийшло. Я, типа, поставив перший попавшийся.
Ти солідна.
Бачите? Музика грає авторська.
А що мені? А мені.
Обережно.
Щось Ага.
І пішло.
Да. Опустись на спинку. Розслаб.
О.
Я
Стою.
Бля, воно його вирізало. Воно.
З того положення одну.
Блін, воно, пані, понімаєте, при чому прикол? Воно його вирізало, воно його замінило, воно так замінило, що, типа. Е- воно його, типа, т- трек, е, типа, якось заглушило і поставило цей. Я не знаю, як воно це зробило, але воно, типа, основну аудіодорожку не перебило, там, де я ржу, не перебило, мій звук не перебило. Блін, а нарешті. Тепер легше мені буде заміняти треки і е, убирати авторські права. Нарешті, йолки-палки.